Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. У минулому відео я вам показала, що я отримала нову каву і обіцяла в наступному відео, відео, тобто в цьому, поділитися своїми враженнями. Ну, по-перше, хочу сказати про свої стосунки з кавою. Я її дуже люблю, але я не кавоман. Я п'ю каву двічі, рано вранці і потім десь годин в одинадцять. До, не знаю, з чим це пов'язано, але до початку повномасштабного вторгнення я пила лише чорну каву, вона мені заходила обов'язково без цукру. Зараз я, до речі, теж п'ю без цукру і обов'язково з якимись смаколиками. Тобто це чи якась шоколадка, чи батончик, чи зефірка, чи якесь тістечко. Ну, тобто каву без <laughs> нічого я не п'ю. Потім, да, я каву почала пити або з молоком, або з вершками. Дуже я люблю лате також. Тобто я люблю якісь м'які смаки. Це по-перше. По-друге, в мене дуже складні <laughs> стосунки з кавою в плані її вибору. Для мене це прямо катастрофа, я ніколи не могла її вибрати. Заходжу в магазин, я там хвилин п'ятнадцять стою, все перебираю, дивлюся ці гірчинки, кислинки, ступінь обсмаження. Я не розумію, що, що мені потрібно і що я хочу. Для мене це ну, дійсно якась мука, потім я вже так махнула рукою, якусь взяла там, яку взяла. Ну, добре, як вона така більш-менш можна пити, були такі і не дуже вдалі експерименти. Не дуже мені подобається кава з ароматизаторами, бо ну, в мене шлунок не дуже їх сприймає, у мене потім така якась нудота виникає після цих ароматизаторів. Каву я заварюю прямо в чашці, кип'ятком. Думала, ну тобто раніше якось, коли в мене ще ну, жила в квартирі і була газова плита, то заварювала в турки час від часу, ну, коли не поспішала. І зараз, в принципі, я б теж із задоволенням спробувала б чи гейзерну кавоварку, чи турку, але оскільки у мене електрична плита, і там, ну, немає там такого, такої комфорочки, щоб туди ставала турка чи гейзерна кавоварка. Я не знаю, от якщо є якийсь досвід у моїх глядачів, як заварити каву там в гейзерній кавоварці на електричній плиті, ну, прошу поділитись тут. Так, ну і далі я вже перейду до кави від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Що мені сподобалося? Як вона пахне? <laughs> Шкода, що камера цього не передає. Найбільше, я да, описала вам свої проблеми, які в мене були з кавою. Найбільше, що мені сподобалось, це що тобі допомагають підібрати каву. Що Менеджер мене спитав, яку я люблю каву. Кислинку, гірчинку. Ну, то я точно знаю, що я кислу каву не люблю, бо як, якось колись я, ну, купувала каву, і вона була кисла, і ну, вона мені взагалі не зайшла. Також я не люблю дуже міцну і гірку каву. Тобто я їй описала якраз те, що я люблю якусь м'яку каву, що я каву зазвичай п'ю там з молоком чи з вершками. І мені було запропоновано три варіанти кави, із яких я вже обрала та, яка мені сподобалась. Тут в мене йде кислинка два з п'яти і гірчинка три із п'яти. Це кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки, смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Чесно кажучи, дуже мені сподобалось, дуже зайшло. Із вершками, ну я без вершків не п'ю, ну прямо, якщо ви любите м'яку каву, таку не, не, не міцну, і, і що? <laughs> Коротше, добру каву, то я вам дуже рекомендую. Назва така, не буду вимовляти, бо я не впевнена, <laughs> що я вимовлю правильно. До речі, для тих, хто хоче замовити каву, від мене буде знижка двадцять відсотків, кофі двадцять п'ять, я напишу. Користуйтеся. Дуже мені подобається, що компанія двадцять п'ять Coffee Roasters допомагає З С У, що ви можете самі купити, ну, є в них такі, така функція, як підвішена кава для З С У, можете таким чином задонатити каву. Також вони допомагають тваринам, які постраждали від війни. Знижка діє на все, крім дріпів, комбо і наборів. А, і до речі, ще що мені дуже сподобалося, що мене спитали, яким чином я заварюю каву. Тобто, чи це, чи це кавоварка, чи турка, чи в чашці, і від цього залежить ступінь помолу. Тобто вони роблять помол, щоб він був зручний для методу вашого заварювання. Це ще мені дуже сподобалося. До речі, помол у них безкоштовний і доставка від трьохсот п'ятдесяти гривень теж безкоштовна. Так що користуйтесь.
А сьогодні буде творче відео. Нарешті мені захотілося чогось навитворяти такого різдвяно-новорічного. І задумала я зробити підсвічник короб і також два медальйони. Це буде подарунок, і подарунок цей буде для моїх підписників. Захотілося мені, немає такого приводу, тисяча вже була, до наступної ще далеко, якихось річниць немає, але просто хочеться зробити подарунок. Тому будемо разом робити, і хтось потім його виграє. Починаю я з того, що, ну, зазвичай правильно, і раніше я так і робила, коли не поспішала. Спочатку треба нанести шар ґрунтовки фарби, а тоді вже прикладати трафарет. Але я знаю, що трафарет ще має шпаклівка висохнути кілька годин, тому я почала із шпаклівки. Потім нанесла ще шпаклівку на кришечку підсвічника і пакетиком звичайним целофановим зробила таку, наче ілюзію сніжку. Шпаклівку я використовую звичайну акрилову по дереву, вона в мене, до речі, підсохла, і її можна розводити водою, тому я додала трошки води, довела до потрібної консистенції і наношу. Не захотілося мені зранку бігти в будівельний магазин. Фарбу я цього разу взяла акрилову тріору для вікон і дверей, але зазвичай можна використовувати і якусь простішу водоемульсійну або латексну, але тоді, якщо предмети, які ви робите, будуть в такому активному користуванні, то краще їх покрити кількома шарами аквалаку.
До речі, після того, як висихає трафарет із шпаклівки, його потрібно легенько пройтися наждачним папером. А це я вже приступаю до медальйонів. У мене ще, ну, можна сказати, з колишнього життя залишились якісь роздруковки вже підготовані до декупажа, і я вирішила ними скористатися. Медальйони в мене дерев'яні, якщо вас зацікавить, я залишу посилання на інтернет-магазин, де я їх замовляла, і також залишу посилання на майстра, у якого я купувала заготовки цих підсвічників. В нього дуже великий асортимент, якщо вас це зацікавить, то зможете там собі теж щось обрати. Тож я погрунтувала медальйони таким чином, підготувавши їх до декупажу, і наношу ще шари фарби на підсвічник, ну, щоб він став біленьким і гарним. До речі, я раніше дуже активно готувалася до Нового року в плані декупажу, робила багато прикрас новорічних чи різдвяних, продавала їх, брала участь у ярмарках і покажу вам деякі свої роботи. Тут я вже вирізала малюнки, ті, що в мене були для декупажа, і клею їх на звичайний клей П В А. В проміжках я завжди свої роботи підсушую феном, щоб скоріше продвигалася робота. Коли малюнки висохнуть, їх обов'язково потрібно покрити акриловим лаком для того, щоб зафіксувати. І лак я теж просушую феном.
Потім я знов беру акрилову шпаклівку, мастихін і намагаюся боки медальйонів закрити шпаклівкою, щоб приховати кромочку бумажного зрізу. Після роботи шпаклівкою обов'язково має бути пауза десь в кілька годин, щоб вона застигла. Після того, як засохне шпаклівка, я ще пройду фарбою по медальйонам, по шпаклівці, і далі вже беру декоративну, таку вона як хамелеон, з таким трошки рожевим відтінком, і хочу пройти повністю по підсвічнику і по медальйонам збоку. Щодо матеріалів для декупажу, я використовую або роздруковки, сама шукаю картинки в Пінтересті чи в інтернеті і роздруковую їх, або це декупажні карти, або серветки. Якщо для роботи мені потрібна не біла фарба, а якась інша, то я користуюсь колорами і сама колорую фарбу. А на цьому етапі я вирішила зверху підсвічник покрити блискітками, глістером. Для цього я спочатку нанесла на нього лак і одразу, поки він іще не висох, посипала блискітками і тоді вже висушила. І показую вам результат нашої творчості. Сподіваюсь, я зрозуміло показала і пояснила, як це робиться, що це зовсім не складно, що якщо у вас є якісь творчі ідеї, то ви їх можете втілити в життя. А для всіх, хто хоче виграти такий різдвяно-новорічний декор, пишіть в коментарях, приймаю участь у розіграші, і ми десь через тиждень розіграємо цей набір. Але і після цього натхнення моє ще не вичерпалось, і тому я ще вирішила доробити наволочку на подушку.
Хто на каналі вперше і не бачив попередніх відео, то коротенько поясню, що я нещодавно змінила штори, потім мені захотілося під штори змінити, зробити маленькі декоративні подушечки. Я на них пошила наволочки із тканини, що залишилася від штор. І потім мені здалося, що двох подушечок мені мало, я купила ще одну третю вже в Аврорі. І оскільки в мене вже тканини на наволочки не було, то я вирішила докупити. До речі, дякуючи моїй підписниці, що в коментарях, ну, в мене теж була якби ідея в бежевому кольорі зробити третю подушечку, а вона мені порадила зробити із такої тканини, як у мене підхвати і римські штори. І це супер ідея, була така ще тканина в магазині, я її зробила і покажу, що в мене вийшло. Особисто мені дуже подобається, як вийшло, тому що тепер я диван начебто поєднала зі шторами. Бо до цього якось штори дивилися окремо, а диван окремо. А тепер вони вже як ансамбль. А вчора, коли я зранку вийшла у двір з дому, почула, як під кущем жасміну хтось дуже жалісливо нявкає. Підійшла, побачила це котенятко, не втрималась, бо на вулиці мінус п'ять, сніжок, думаю, заберу додому, хоча б погодую, можливо, він загубився, хтось шукає. У нас просто є своя доросла кішка, тому якби брати ще одне котеня мені не хотілося, але я його покормила один раз, другий раз, мені стало шкода його відпускати на вулицю. Тому я дала об'яву у Фейсбуці, ну, можливо, в нього є господарі, чи хтось захоче взяти, то я залюбки. Але кілька днів він у нас пожив, і ми зрозуміли, що, мабуть, він у нас такий залишиться. Отакий от маленький рибачок. І оскільки він персикового кольору, то спочатку я його назвала персиком, а потім ми подумали, і став він у нас персеєм або персі. Наша кіця, звісно, прийняла його без особливої радості, але хоча б не б'ється з ним, і це вже добре. А на цьому буду завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте за розіграш, обов'язково пишіть коментарі, хто хоче такий подарунок. Підписуйтесь і до наступних зустрічей.